Це було дуже довго. Ми завершили. Це фінальний випуск нашої історії, але це початок нашого проєкту «Харчишин будує». Я вас запрошую за куліси, за лаштунки нашого, нашої першої ластівки, і це буде дуже цікаво, місцями смішно. Я розповім все, як відбувалося від початку до кінця. Як я і обіцяв, ми не припиняємо. Після цього будинку, після отримання компенсації, ми підемо далі і збиратимемо на відбудову для цивільного населення, для тих, хто втратив своє житло, хто втратив домівку і нині перебуває в скрутному становищі, поки держава не компенсувала. Це приклад того, коли разом добре не тільки батька бити, а і зібратися і відбудувати. Це приклад дружби, приклад взаємодії, співпраці людей, великих партнерів, які теж люди, які мають серце. Це люди, які просто волонтерять і роблять безкоштовно, або за гроші, люди, які іноді втікають, тому що безкоштовно. На місце тих людей приходять інші, трохи з більшим серцем, і продовжують, і йдуть далі для того, щоб показати, які ми є українці, на що ми варті, коли ми разом, чому нам потрібно навчитися, які висновки зробити для того, щоб стати кращими, кращими, ніж ми є. Часто звучить слово «най», верніше, частка «най», «най», ми найпотужніші, найсильніші, найкращі, але це слід довести, бо слова – це просто слова. А це от будинок, який побудували ми з вами разом. І це той результат, якого я хотів, і він навіть перевершив мої сподівання. Я дякую кожному партнеру, який долучився. Це Агромат, це Акліма, Майконт, це мої друзі, волонтери, це Друга ріка, це Юра, який, попри те, що я втрачав надію, не вірив, він це робив, коли я був в турі, збирав з Другою рікою на дрони. Це Настя Лавриненко, це Віталік, це, це, це всі люди, які вірили в нас і, і вірять донині. Сподіваюся, що це наша нова команда, якою ми змінимо цю країну. Дякую вам. Пішли.
Перш за все, я би хотів подякувати. Юра – це, це вогонь. Я не знаю, хто ти за гороскопом, але ти вогонь, бо це Овен, ні?
Да.
Я вгадав.
Ага.
Зразу причому, дивись. Капець. Юра вогонь, так воно і є. Ну, бо часом в мене опускалися руки. Слава Богу, що він цього не бачив, бо якби він побачив, то в нього би теж опустилися. Це людина, з якою ми кілька разів сварилися, ну не билися, бо ж дорослі люди. Але ми побудували цей будинок разом, і я йому вдячний, не йому, а я Юрі вдячний, і всій його команді, всім хлопцям, які долучилися, попри те, що їх зупиняли на блокпостах, вони їхали сюди, ризикуючи, що не доїдуть до роботи.
Ні, вон, вон...
Але, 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 <laughs> да.
В них проблема одна, в них прав нема.
Та, в них, ні, вони військово зобов'язані, але в них прав немає.
Да.
Е, вже, мабуть, відновили.
Да.
Окей.
Були в армії, забрали.
Коротше, що б там не було, ми це зробили. І мені це дуже подобається. Я очікував і в моїх очах, і в моїх думках. Це, ну, мабуть, не те, що ми зараз бачимо, але я, я таки з усім не знаю. Я навіть коли планую якусь пісню, все одно вона виходить такою, яка вона, вона виходить, а не такою, як я задумав. Це тому, що ми живемо і в часі ми змінюємося разом з нашими думками, разом з нашими мріями, разом з е, обставинами, в які ми потрапляємо. І коли ти щось будуєш довго, щиро, будь то, не знаю, альбом чи пісню, то ти з часом звикаєш, переростаєш і до людей, які це роблять, і до результату. Навіть якби вийшло лайно, <laughs> ми б все одно його любили, бо це наша пісня, це наш продукт, який ми зробили, і ми його дуже любимо. Я Юрі дякую. Якщо в нього є що сказати, то, то скажи, обіймаю.
Е, дуже цікаво, ми, е, рік назад до мене позвонив товариш і каже: слухай, треба нашому другу допомогти. Я кажу, ну слухай, що там таке? Треба будувати будинок.
Це був Діма Сидоренко.
І Діма каже, слухай, тут така ситуація, але там просто халепа, грошей нема, нічого нема, але треба збудувати будинок. Гарна людина. Потім каже, це, це Валерію. Я кажу, ну що вже, давай попробуємо, ріснемо. Ми так стільки з тобою, три, три, три тижні ми десь тут спілкувалися, да, що
Там ми ходили, ходили навколо, тому що, е,
щось ми там не знали як, до чого, форму, там нас взагалі, мог, мог, чи ми якийсь, хоч, хоч якийсь бюджет мали влізти.
дивіться, я, я, ні, я дуже довго збираюся з думками, коли пишу тексти до пісень «Другої ріки». Он Льоша не дасть брехати. Я виношу їх там місяцями, іноді роками, потім сідаю за три хвилини, пишу.
Е, так само і це місце, на, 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 де ми знаходимося нині, я його обирав дуже довго. Я приходив, сідав тут в, в центрі цієї ділянки, і я собі уявляв, який буде будинок. І коли його не стало, уявляєте, в мене так, так жорстко засів фантом в голові, що я коли приходив сюди, уявляв і дивився, я, я нічого, окрім того будинку, який був раніше, я не бачив. Саме тому я відтягував, грошей немає, я розумію, що двісті двадцять квадратних метрів побудувати за такою технологією неможливо, бо ми маємо певні обмеження. Ми або вийдемо е, за межі Києва, <laughs> або вийдемо за межі Гостомеля. То, ну, тільки можна було розтягувати. Тому я дуже довго приймав це рішення. Зрештою, гроші – класний натхненник. Коли вони з'явилися, ті там перші тридцять тисяч доларів, я казав, все, сказав вперед, працюємо і понеслося.
Ну, я тобі вдячний, що ми тут багато палок наламали.
Проекспериментували.
Да, багато подивилися, чого не треба робити. Тому що будинок за місяць ми будуємо, а потім гіпсокартон, і ще якісь люди заходять.
Ну да.
І це, це такий, ну,
Коротше, те, що я казав на початку, що ми е, зробили багато за вас і пережили за вас, це правда, тому що, тому що ми наламали дров для того, аби ви цього не робили. Ми вам чесно е, розкажемо, чого точно не треба робити. І бо ми це зробимо за вас. <laughs> Ще раз.
да, ці бока. Але вони це в будь-якому випадку, що ти не робиш якусь помилку, ти на цьому маєш навчитися.
Ну да.
І це дасть, ну, може, навіть людям дасть якусь користь. Ну, вони побачать, що будинок можна збудувати, наприклад, не місяць, а потім там, вибачте, ну ми тут вісім місяців ще е, якимись мелкими поділками займалися.
Та. Та. Ну да. А куди не плюнь, починаючи від е, створення самого каркасу, е, ми удосконалювали всі технології. Ми ж українці. Тобто сама ця технологія складання будин-, будинка з пазлів, всіх модулів, вона не потребує саморізів, чи там, як вони називаються, ці мебельні саморізи. Як вони називаються? Ну, коротше, неважливо. Ми все одно закріпляли, бо, бо є такий Вітя, який прийшов, треба все дотиснути. І ми скрізь дотискали, до, до, дотискались до того, що там фанера тріщала. Так само з випаленням цього дерева. Якщо японці складають в будиночок і підпалюють газету, оптимізуючи витрати, не витрачаючи газ на це, ми просто розпалили багаття. Слава Богу, у нас було багато обгорілого лісу. Хлопці палили, плакали, сміялися, але палили далі. І ми просто на багатті отак от протягували кожну дошку. Це зайняло в нас приблизно два-три місяці. Це точно не оптимізація часу, але оптимізація від витрат залізна. Придумали цей конвейер, нам, нам Нам лишилось просто, <laughs> просто механізувати, да, автоматизувати, щоб дійсно якийсь мотор подавав ці дошки. І, мабуть, це наше, наше майбутнє відкриття або те, що ми зробимо. Юра, що змінилося, поки ми тут от це все будували? Я маю на увазі, що змінилося в технологіях модульного будівництва? Воно, мені здається, що ми його якось переплели з каркасним.
Е, дивіться, я не знаю, що десь змінилося, як у людей там змінилося. Ну, всі, що там, верно, щось якісь, ну, ну, шукають технології інші, що якось оптимізуватися. Стало менше грошей, це точно.
Коротше, якщо, якщо менше е, грошей у людей, відповідно, ми маємо економити на чому? Е, не на безпеці це точно, не на теплі це точно, на, на людях ми вже і так економимо, вони працюють фактично на шару, людей немає.
Людей точно нема, це точно змінилося, да.
Тому, тому що ми маємо робити?
Спеціалістів нема.
Ми маємо все автоматизувати. Є Майкон, який <laughs> автоматизував та, е, систему «Розумний будинок». Тепер ми маємо придумати, як ми можемо пришвидшити, щоб робити якомога більше в цеху. Тобто, якщо це фінішна стіна, то вона має бути фінішна і зовні, і е, всередині. Але тут зараз буде батл, бо я буду говорити про, е, про панелі, які називаються сі ел ті, сі ел ті панелі, які складаються з суцільного дерева. Це мебельний, мебельний щит, меблевий щит, який складається паралельно волокнам в три-чотири шари і товщиною від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. І ми маємо готову стіну за типом, за типом, не знаю, бруса, та? Чи, ну, будинка з бруса, циліндрованого чи не циліндрованого. І мені здається, що така технологія, враховуючи, що у нас багато лісу і багато сухостію, ми могли б використовувати всередину сухостій другого, третього сорту, або, як кажуть меблевики, там Б, С деревину, а на фінішну, фасадну і внутрішню використовувати класом вище. Воно наче звучить прикольно, але я думаю, що клеїти ті, ці сі ел ті панелі – це дуже дорого. Москалі вдаються, типу, вони їх на, на саморізи роблять.
Ні, там, там я думаю, що навіть не сильно дорого, просто виробництво має бути масивне, інвестоване і тримати якість якусь.
Без пресування.
У нас і об'єм, да.
Ну і об'єм.
І ти маєш, ти, і ти не можеш там зробити.
Якщо не буде об'єму, то нахіра вкладати мільярди. А чи можна якось...
Дивися, в чому, в чому у нас переваги? Ми можемо, ну, взагалі, ну, там, прийшов три людини, ти нажав кнопку, загрузив флешку, і в тебе там Е, три хлопці ходять, збирають, і та там
Так, тобто нам не, нам не, не потрібно багато людей, які нині на фронті, для того, щоб нарізати наші панелі, які збирають теж небагато людей.
навіть на виробництві.
На, на виробництві найбільше людей в нас, вірніше, на, ну, на цьому продакшені, да, на, на цій історії в нас сьогодні. Більше людей тут ніколи не було. Але це вечірка. А, зазвичай це дві-три людини, іноді одна людина. І хотів би подякувати е, Агромату. Це наш другий офіційний партнер і спонсор за те, що надали нам, та дофіга надали, сантехніка в цьому будинку вся е, пройшла через Агромат. Я вам щиро дякую. Перед нами стоїть людина, дві, пардон, подружжя, яке виграло якийсь лот на одному з наших концертів, коли ми, коли ми розігравали, розігрували, вірніше, участь. Прошу? Так. Оце, це, це хрестик другої ріки, ми називаємо його так. Підвіс Д Р. І це звучало приблизно так, що ви вкладаєте в будівництво не проекту, не історії Харчишин будує свій будинок, а Харчишин будує, тобто гроші будуть спрямовані на відбудову цивільного житла, що втратили, що постраждали від російської агресії. Так воно і буде, тому що ці гроші, також частина коштів, які я отримую, сподіваюся, від держави, ми спрямуємо на відбудову іншого житла. А це лише приклад, як можна об'єднатися і щось добре зробити. І я підписую платівку, яка була в кишені у наших нових друзів.
Коли триває війна, люди очікують, втративши дах над головою, і очікуючи, вони теж живуть. Тобто, аби жити в очікуванні не в підвалі, жити в очікуванні в нормальних людських умовах, бо ми люди, а не кацапи. Треба починати сьогодні будувати, розбирати завали, як робить це Добробат, ну і будувати, як робимо це ми. Дякую вам.
Разом можемо набагато більше. Вступай в Добробат, приєднуйся до неймовірної двіжухи. Добробат – це філософія об'єднання, яка об'єднує різних людей, різних професій. Завдяки нашим партнерам і медіа-амбасадорам ми можемо робити набагато більше.
Слава Україні!
Героям слава!
Так мало тут тебе.
Мені так мало тут тебе.
Так мало тут тебе.
Так мало тут тебе.
Куплет. Я міг бути твоїм клоуном, була і ти. Я міг бути твоїм клоуном, бо такий, як ти.
Просто простим олівцем намалюй. Я не виконав все, що обіцяв. Можливо, не хотів, можливо, я засяв. І я не знаю, що робити далі. Тож я піду, чи покручу педалі. Далі темно на дворі і холодно на самоті. П'яний уночі і спогади у голові. Впевнений, що вони не тільки в мене. Ти теж, люба, думаєш про нас, напевне. Просто простим олівцем намалюй нас з тобою. Просто простим олівцем намалюй нас з тобою. Рани у душі ще не зажили. Все добре, ти казала, просто треба йти. Тікали від проблем, уникали розмов. З дитинства не любили тих нудних промов. Пересилю себе і зроблю усе, що в силах тепер не загублю тебе. Знову дощ, а мені до тебе йти. Я прийду мокрий, тільки ти. Просто простим олівцем намалюй нас з З тобою просто простим олівцем намалюй нас з тобою.